Весна – це час відродження, коли після важкої зими хочеться хоч трохи перепочити, змінити оточення і набратися сил. Так, цієї весни на нас чекає багато викликів та важких моментів. Але важливо знайти час для відпочинку із рідними та близькими, для відновлення внутрішніх ресурсів. Україна прекрасна навесні, і ми покажемо вам шість місць, де можна перезавантажитися та набратися енергії. В кінці відео ми розповімо, як легко спланувати подорож, тож залишайтеся з нами. Добропарк, село Мотижин. Колись тут були лише поля та хащі, а сьогодні один із найбільших квітучих парків України. Добропарк вражає масштабами. Понад мільйон тюльпанів, гігантські поля нарцисів і гіацинтів, а ще мальовничі ставки та неймовірний лавандовий схил. Головна подія тут – фестиваль тюльпанів, який проходить у квітні-травні. Найкращий час для відвідування – середина квітня, коли розквітають всі сорти. Наші підписники писали, що весняна прогулянка тут – це найкращий спосіб перезавантажитися після зими. І ми з ними згодні. А ви вже бували тут? Напишіть у коментарях. Алеї сакур, Ужгород. Чи знали ви, що сакури з'явилися в Ужгороді завдяки дипломатії? На початку двадцятого століття японці подарували Чехословаччині саджанці цього дерева, а вже звідти вони потрапили в Ужгород. Тепер це найбільша алея сакур у Європі. І щовесни вона перетворюється на рожевий рай. Найкращий період для поїздки – друга половина квітня. Окрім сакур, радимо прогулятися старим містом, відвідати Ужгородський замок та скуштувати місцеву кухню. Наша редакція VisitUkraine рекомендує це місце для весняного вікенду. Чудове поєднання краси, вартості та автентичності. Ботанічний сад імені Фоміна, Київ. Київський ботсад – один із найстаріших у Східній Європі. Тут росте гігантська пальма, якій понад двісті років. А весною парк перетворюється на зелений оазис у самому серці столиці. До речі, саме тут знімали сцени для радянських фільмів про екзотичні країни. Якщо хочете відчути себе у справжніх джунглях, навіть не покидаючи Київ, вам сюди. Друзі, перш ніж ми продовжимо, нагадуємо, що VisitUkraine – це сервіс для туристів. На нашому сайті ви знайдете тури до більшості місць, про які сьогодні розповідаємо, групові та індивідуальні, у більш ніж восьмисот напрямків. Усі посилання будуть у описі до відео. А також на сайті є супутні послуги та інформація для туристів. Продовжуємо далі. Озеро Синевир. Синевир – це справжнє диво Карпат. Як сюди дістатися? Найзручніше автомобілем або туристичним автобусом зі Львова чи Ужгорода. Найкращий час для відвідування – травень, коли озеро наповнюється гірськими струмками, а навколо все зеленіє. До речі, один із наших редакторів зробив пропозицію коханій тут, на світанку, коли над водою піднімався туман. Прекрасне і дуже романтичне видовище. Вона сказала так. Не останню роль зіграло це неймовірне місце. А ви були на Синевирі? Напишіть, як діставалися до самого озера.
Бакота – затоплене село, що стало одним із найкрасивіших місць України. Колись тут жили люди, стояли хати та церкви, але в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках територію затопили через будівництво Дністровської ГЕС. Зараз це місце тиші, спокою та фантастичних панорам. Туристи називають Бакоту українською Атлантидою. А наші глядачі зазначили, що енергетика тут особлива. Відчуття, ніби потрапив у паралельний світ. Найкращий час для поїздки – травень-червень, коли все цвіте. Дендропарк Олександрія, Біла Церква. Цей парк приховує безліч таємниць, і одна з них – історія про гетьмана Кирила Розумовського. Кажуть, він часто прогулювався тут. А одного разу, саме в Олександрії, зустрівся з коханою, майбутньою господиною маєтку. Тепер це місце романтики, мальовничих ландшафтів і каскадних водоспадів. Ідеальне місце для весняного пікніка та прогулянки. Друзі, незважаючи на всі виклики, які чекають нас цієї весни, знайдіть час для відпочинку. Турбота про себе та близьких – це не примха, а необхідність. А ми, команда VisitUkraine, завжди поруч, щоб зробити ваш відпочинок комфортним та безтурботним. У нас ви знайдете готові тури, індивідуальні маршрути, бронювання транспорту та гідів. Посилання в описі до цього відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові ідеї для подорожей. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. До зустрічі у наступних випусках.